А якщо е, ми говоримо про те, що е, на сьогоднішній день е, саме найважче переживати українцям, що би ви відмітили?
Я думаю, що це найважче це е, людська ненависть до, е, до наших сусідів, якщо їх так можна назвати. Е, бо ну, багато людей, знаєте, е, пройшовши те, що пройшовши, е, і приходиш додому, і коли вечором починається в одинадцять часов вечора і до самого ранку обстріли, то ну, я відчуваю біль. Правда, я відчуваю дуже величезну біль за і, і, і переживаю за тих людей, які це переживають, от локально би це попало, не дай Боже. От правда. От у мене